Всім доброго ранку. У нас сьогодні три точки на виїзді. Що у нас там? Мотрино, Григоро-Бригадірівка і Солошине. Приїхав на сервіс. Зараз заберу Дениса і поїдемо по адресах. За вказаними адресами, на жаль, немає світла. На цей час вже пройшло 1,5 години. Чекаємо, світла у людей поки що немає. Отримали ще одну заявку у Піддубному. Поїдемо у Піддубне.
Приїхали на замовлення у Піддубне. Ремонтувати будемо морозильну камеру горіння, яка не вмикається. Денис продіагностував несправність плати і одразу ж приступає до ремонту плати на місці у замовника. Наші намагання відремонтувати плату, на жаль, ні до чого не призвели через несправність нашого паяльника.
Уявіть собі, халепа. Немає напруги, приїхали на замовлення. <laughs> Людина запустила генератор. Генератор видав 270 вольт і спалив нам паяльник. Денис сумний. Ремонт паяльників ніхто не підкаже.
Ми відремонтували плату у нас на сервісі і повернулись назад до клієнта, щоб встановити і перевірити плату. Перевірка пройшла успішно, морозильна камера працює, але, на жаль, працює неповноцінно, автоматично не вмикається компресор. Тому ми ввімкнули його у ручному режимі і згодом повернемось до цього ремонту, щоб його завершити.
Півдня пішло у нас на перше замовлення. Не все пішло за планом. Морозильну камеру привели до ладу, але в такому неповноцінному, скажімо так, сенсі. Це треба ще ремонтувати. Будемо міняти мікросхему, будемо її замовляти. Або плату, або мікросхему. Їдемо на друге замовлення у Солошине. Або у Григоро-Бригадирівку. Точно не знаю. Кудись їдемо.
Друге і третє замовлення я для вас не знімав, там не було нічого цікавого. А ось четверте замовлення – це холодильник Samsung, йому десь 15 років, і у нього вийшов з ладу компресор, який ми продіагностували під шум дизель-генератора, бо у людини також немає світла. Ось такий у нас видався цікавий день, але хто ж знав, що їхати доведеться дуже і дуже поганою дорогою у повній темряві, в туман та ще й з холодильником за нашими спинами. Ось така у нас вийшла подорож. Я, певно, її ніколи не забуду, бо це був перший холодильник, який ми забрали саме на цій машині. Я навіть не уявляв, що він туди може влізти.